На обліку в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації нараховується майже 4 тисячі постраждалих внаслідок ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це і люди першої, третьої категорії, жінки загиблих ліквідаторів, постраждалі діти та діти-інваліди. Управління соцзахисту надає всі необхідні послуги чорнобильцям, а державою гарантовано пенсійне забезпечення.
В пенсионном фонде на учете и получают пенсию чернобыльскую чуть больше, 4663 человека. Но это вполне возможно, потому что некоторые просто хотят получать пенсию и не пользуются другими социальными гарантиями. И мы обмениваемся базами с пенсионным фондом, ведем учет. В любом случае любой гражданин находится в поле зрения органов социальной защиты.
Середній розмір чорнобильської пенсії – 4107 гривень. Виплачується вона у повному обсязі та без заборгованостей.
Сегодня инвалиды первой группы Чернобыля получают средний размер пенсии 6828. Ну, инвалиды второй группы получают 6457, инвалиды третьей группы 4048. Ну, то есть в зависимости от статуса, в зависимости от всех доплат и компенсаций наши чернобыльцы получают сегодня вот такие размеры пенсий.
На Луганщині працює 5 державних програм, за якими чорнобильці отримують різну соціальну підтримку. Наприклад, це виплата пільг та компенсацій.
Льготы сегодня получают те граждане, которые приравнены к инвалидам Великой Отечественной войны и к участникам боевых действий. Как правило, эта льгота наиболее выгодна для наших граждан. Те же граждане, которые приравнены к участникам войны, то есть 50-процентная льгота на жилищно-коммунальные услуги, эта категория, как правило, переходит на субсидию или же получает свои льготы при наличии социальной льготы. На сегодняшний день это 2240 гривен. Есть граждане, которые имеют право и на льготу, и на субсидию. В период отопительного сезона пользуются льготой, на период летний пользуются субсидией. Мы, опять-таки, каждого заявителя по этой категории держим на особом контроле, и при желании чернобыльца мы переводим его с одной социальной гарантии на другую.
Кроме этого, ну, есть те доплаты, которые мы делаем в виде выплаты компенсаций, но наибольшая и более весомая и по финансам, и по значимости – это компенсация на продукты питания. Лимит на 2017 год составляет 11 миллионов 698 гривен. Выплачено на сегодня почти 3 миллиона. То есть по месяцам расписана сумма, и по потребности городов и районов мы эти суммы выплачиваем.
Крім цього, є доплата за роботу на радіоактивних забруднених територіях, збереження заробітної плати при переведенні на менш оплачувану роботу тощо. Також є гарантія на санітарно-курортне оздоровлення. До 2014 року на Луганщині працювала спеціалізована лікарня для чорнобильців. Сьогодні в області на підконтрольній українській владі території такої лікарні немає. Тому керівництво області турбується про збільшення кількості безкоштовних медикаментів для ліквідаторів, які вони можуть отримати в аптеках за рецептом від лікаря.